4, 3, 2, 1. Загадуємо.
Нічого ніде не бахнув?
12 секунда минула.
Все, я
Я теж загадала.
І кінця світу нема. Чи то 21-го, ой, вибачте.
Барбо, ми не кінець світу чекали зараз.
Та бажання загадую.
Ми бажали, щоб кінця світу не було.
Бажаю.
А ти тут.
А я щось дуже дурне загадала, але таке.
А я щось дуже гарне.
Нарешті.
А то ще йде 12 хвилина. Я ще одне загадаю. А якщо збудеться?
А я колись загадала бажання, коли падала зірка, і вона здійснилась.
Все, я загадала.
А я того року так загадала бажання, і мої всі бажання здійснилися. Я бажання на 11, 11, 11 здійснилося. Ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла.
Так що.
Казала, дівки, не загадують бажання про хлопів, вони чоловік.
Та ясно, неї вже.
А сама що загадала 11, 11, 11?
Та.
Минулого року я загадала, цього року ні. Цього року моє бажання особистого життя не стосувалося взагалі.
Все, 13-та хвилина вже пішла.
Бо ти вже своє особисте життя минулого року
Кінець.
Кошка, ти що, за мир в усьому світі, чи що?
влаштувала.
Та, щоб всі песики мали де жити.